Вітаю вас! Якщо ви мене бачите, то, скоріш за все, вас зацікавив мій майстер-клас «Як створити команду, яка втілить ваші мрії в реальність». Мене звати Олексій Самойленко, я власник та керівник компанії «Перформія Україна». Вже майже 15 років в Україні і 40 років в світі ми займаємось тим, що навчаємо власників, керівників тому, як наймати продуктивний персонал, як розумітися на людях, як керувати людьми. Якщо ви власники, то, скоріш за все, вам набридло те, що вам приходиться постійно контролювати кожного співробітника. У вас нема топів, нема керівників, яким можна делегувати, чи їх не вистачає. Ви довіряєте людям, а потім опікаєтесь на них і розумієте, що довіряли не тим, кому потрібно. Ви намагалися змінити ситуацію, впроваджували багато різних інструментів керування, адміністрування, але це не дає того результату, на який ви сподіваєтесь. І це не працює, тому що люди – це головне. Спочатку мають бути продуктивні люди. Я пропоную вам впровадити в вашу компанію чітку систему найму та керування людьми. Припиніть помилятися на людях. Почніть наймати людей, відштовхуючись не від відчуттів, а відштовхуючись від чітких фактів. Як наймати продуктивних людей? На що дивитися, щоб робити висновки? Як не помилятися, як керувати? Про це все я розкажу на майстер-класі. Реєструйтесь по посиланню. Чекаю вас.